Задністрянська церква святого Дмитрія відзначила 20-літній ювілей. Святкову літургію відслужив разом з священнослужителями Галицького та Більшівцівського деканатів Івано-Франківський митрополит Владика Володимир Війтишин. Про храмове свято наш наступний репортаж.
У 1992 році у Задністрянську було зведено Божий храм в ім'я великомученика Дмитрія. З тих пір минуло 20 років, як парафіяни села приносять подяку Господові, молитву та жертву духовну. Територія храму облагороджена, тут знаходяться капличка Матері Божої, велика дзвіниця та хрест на пам'ять освячення місця для будови церкви. На ювілейне свято храму зібралися мешканці села, гості, сюди приїхали священнослужителі Більшівцівського та Галицького деканатів. Найпочеснішим гостем на святі був митрополит Владика Івано-Франківський Володимир Війтишин. За українською традицією його зустрічають запашним короваєм та бажають щастя, здоров'я, натхнення і сили на благо церкви і України. Парох села отець Леонтій Насташинський підносить митрополиту хрест і просить благословити всіх присутніх. Затим парафіяни заходять у храм, де відбувається переодягнення владики у священичі ризи і починається літургія. Вона сьогодні особлива ще й тим, що священицьку посвяту приймають двоє молодих людей, які закінчили духовну семінарію.
Цим самим наповниться храм ще одною тайною, яка буде уділюється, це тайна священства. Для них ми бажаємо доброго служіння в Христовій Церкві, але вони все своє життя будуть пам'ятати вас, будуть пам'ятати цей святий храм, сьогоднішній день, це свято велике, бо вони сьогодні тут у вас прийняли свої священичі свячення. Я прошу з вами, всі молімося за них, щоб вони були добрими, ревними, щирими священниками, щоб вони служили Богові і служили нашому українському народові, щоб вони у добрі витримали до кінця.
Молоді священики говорять символ віри, тримаючи праву руку на Біблії.
Також вірую, що тільки сім святих тайн знаходяться в Церкві Божій: хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, оливопомазання, священство і подружжя. Також вірую, що у святій тайні Євхаристії хліб у тіло, а вино в кров Господа нашого Ісуса Христа перемінюється.
Новопосвячені отримують з рук митрополита священицькі ризи. Затим продовжується служба Божа, а після її завершення відбувається нагородження. Парох села Леонтій Насташинський, братство та сестринство, церковний хор одержують подяку від глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава за ревність і старанність для Божої слави та добра Української греко-католицької церкви, за жертовність та добру християнську позицію та багатолітню працю. Грамоти від митрополита владики Івано-Франківського Володимира одержали парафіяни села, які особливо прислужилися до Божої і церковної справи. І на завершення святкової церемонії митрополит Війтишин уділив усім присутнім у храмі своє архієрейське благословення.
Благословення всемогущого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і прибуде завжди з вами. Амінь.